Американський президент Дональд Трамп під час зустрічі з Володимиром Зеленським висловився про надання гарантій безпеки як Києву, так і Москві, повідомляє видання Reuters. Про це агентство повідомили два джерела. Українська делегація, за їхніми словами, не зрозуміла цього кроку президента Сполучених Штатів Америки. І ще одне із джерел назвало зустріч у Вашингтоні поганою. Повідомлення було таким: «Ваша країна замерзне і ваша країна буде знищена, якщо Україна не укладе угоду з Росією». Кінець цитати. Інше джерело заперечило, що Трамп сказав про знищення країни. Однак обидва підтвердили, що президент Сполучених Штатів Америки кілька разів вживав нецензурну лексику. Нагадаю, що раніше у ЗМІ повідомлялося, що під час розмови з Трампом Путін запропонував територіальний обмін, за яким Україна віддасть йому всю Донеччину. Ну і ми знаємо, що, власне, на це все відреагував Дональд Трамп. Трамп зазначив, що не говорив Володимиру Зеленському віддавати Донбас Росії. Президент Сполучених Штатів Америки сказав, що ніколи не обговорював цього питання і що Америка вважає, ніби сторони мають зупинитися на тих лініях, де вони перебувають зараз на полі бою.